Культури, спорту та у справах молоді. Перед початком нашої роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих учасників війни. Дякую. Прошу членів комісії проголосувати за початок нашої роботи. Хто за? У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Кугра Ольги Вікторівни, прошу вибрати секретарем комісії Волошина Василя Вікторовича. Хто за? Ну, я ж демократично. У нас сьогодні на порядку денному лише одне питання. Прошу за основу та в цілому проголосувати за порядок денного. Хто за? Питання про схвалення звернення Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області до Верховної Ради України про відтермінування розгляду законопроекту про внесення змін до Закону України про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв. Дуже важливе та актуальне питання на сьогоднішній день. Був на нарадах з Андрієм Валерійовичем стосовно трансформації загальної системи середньої освіти в нашому, не тільки в нашому місті. Якщо можна, Андрій Валерійович, по суті, дві-три хвилинки, тому що, щоб було зрозуміло.
Предметом звернення до Верховної Ради є два законопроекти тринадцять двадцять і тринадцять двадцять дроб один, які вносять суттєві зміни до існуючого закону про повну загальну освіту, що, на нашу думку, можуть вплинути на права громади щодо об'єктивного неможливості виконання певних норм. А саме, законопроект тринадцять двадцять передбачає, що внести зміни до статті тридцять п'ять, а саме виписка абзац за рішенням засновника ліцею може забезпечувати здобуття базової середньої освіти, прибрано за певних умов і початкової освіти. Тобто в цьому зверненні наголошується, що у нас є умова, обставина, це таке як відсутність сполучення нормального з селами Олександрівка, Мала Долина і Бурлача Балка через руйнування моста в Олександрівці. Альтернативний маршрут проходить через припортову інфраструктуру, що також наражає в майбутньому дітей, які будуть перевозити, е, додатковій небезпеці з урахуванням невизначеності щодо е, дії військового стану. Також статтею п'ятдесят восьмою е, до цим законопроектом передбачено, що у разі, якщо громада не е, виконує умови закону про повну загальну середню освіту в частині трансформації, то фінансування за рахунок державної субвенції, фінансування заробітної плати вчителям не здійснюється. Враховуючи вище наведене, ми звертаємося до Верховної Ради, де просимо надати вичерпний перелік обставин або винятків щодо формування мережі закладів загальної середньої освіти і збереження права дітей на отримання повної загальної середньої освіти без загроз, загроз додаткового навантаження на місцевий бюджет. Тобто ми не виступаємо проти відтермінування закону в цілому. Ми е, хочемо, щоб ці норми, які планується внести до законопроекту, да, враховували обставини територіальних громад, в тому числі нашої громади, що на час дії невизначеності або на час дії до усунення передумов неможливості виконання норм закону про повну загальну середню освіту, залишити за громадою право як виняток в селах Малої Долини, Олександрівки залишити ліцеї, гімназії і початкову школу.
Ма- Малої долі- Малої Долини залишити ліцей?
Да, як виняток.
А, дивіться, е, крім того, що ви зараз озвучили там, ну, багато інших питань, і фінансових, і матеріально-технічної бази, і дефіцит кадрового ресурсу стосовно.
Це, це, це питання, які не стосуються безпосередньо цих законопроектів. Єдине, що додатково стосується, але це питання, не, я ще вважаю, що не, не треба виносити до Верховної Ради, це наповнюваність класів. Так, законопроекти передбачають, що мережа має складатися із клас, безпосередньо клас учнів початкової школи двадцять чотири учні, а учнів профільної освіти тридцять учнів. У нас є маленька, скажімо так, нестиковка, у нас більшість, більшість кабінетів п'ятдесят п'ять квадратних метрів, якщо ми беремо в середньому по нашому місту. Норма санітарного регламенту передбачає два і чотири метри на одну дитину в такому класі. Але це я не вважаю тою обставиною, яку треба піднімати перед Верховною Радою. Що, що стосовно фінансування, я зазначив, що п'ятдесят восьма стаття передбачає, що в разі відсутності, тобто невідповідності мережі закладів освіти нормам закону, да, то передбачається відсутність фінансування через державну субвенцію заробітної плати е, вчителя.
Я зрозумів. Тобто по питанню трансформації загальної середньої освіти в цілому в нашій громаді це буде окреме питання. Зараз ми лише розглядаємо лист, з яким ми звертаємось для змін терміну, так?
Да, да, да. Да, просто ми просимо, е, фінішем іде, що ми просимо, щоб ці законопроекти, зміни е, ці законопроекти е, вносились з урахуванням думки місцевих громад. От, і ми вважаємо, що е, при- прибирання е, норми як виняток е, формування мережі з майбутніх ліцеїв з гімназії початкової школи е, потребує уточнень і має бути висвітлено.
Угу.
Для того, щоб громади в разі наявності неперебор... обставин непереборної сили е, ма- мали можливість реагувати, не побоюючись на позбавлення фінансування з боку держави.
Дякую. Шановні члени комісії, є якісь запитання до Андрія Валерійовича? А, давайте тоді наші рекомендації та рішення. Рекомендувати Чорноморській міській раді включити проект рішення про схвалення звернення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до Верховної Ради України про відтермінування розгляду законопроектів номер сто тридцять один двадцять та сто тридцять один двадцять один про внесення змін до Закону України про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мереж ліцеїв до порядку денного сесії та прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. На цьому всі питання порядку денного вичерпані. Засідання комісії завершено.
У вас кому не доповідь? А, ну, сейчас я там переговорю, да?
Є. Питання?
Так, що? двадцять минут комісії. Я хочу, знаєте, добавити.